Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас сьоме квітня. І зараз підемо пасти кізоньок. Мухіні, Лана, Роксі, Шаня. Да, і козявки. Роксі. Пасуться кози. Там он розквітли нарциси. Змінилася вулиця взагалі за останній тиждень. Лана одна на повідку.
Муха, не бігай.
Іде муха. Їдять чистотіл, ніколи б не подумав, що вони його їдять. В гамбиних траншеях зараз походять трішки. Лана дуже любить їсть гілки. Ну, малі пробують все. Шаня плаває. Так уже розбрелися на лужок. Прогулянка з козами під квітучими абрикосами. Все, повертаємось додому. Ну от, прогулялися ми з козочками. Тепер пройдемося, ще покажемо трішки, що у нас квітне у дворі. Такі листочки на сьогодні у нас понаростали. Розквітли нарциси. І як вони пахнуть. Ось такі квіточки. Квітне барвінок. Розквітли медунки.
І фіалки. І отак надвечір варимо Ґамбо кашу. Ця грушка буде перший раз в цьому році квітнути, і стільки вона накидала бутонів вже незабаром. І ось друга грушка також вперше буде квітнути цього року. І ця велика груша така, вся в квітах. Ну, а поки пора цвітіння абрикосів, милуємось абрикосами. І он там. Ну, ось таке недільне відео сьогодні, да? Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.